Усім привіт! Луцький авторинок. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на автомобілі, які є, які роки, які пробіги, який стан загальний. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть, натисніть дзвіночок та напишіть будь-який коментар під цим відео. Всім приємного перегляду. Продається електроавтомобіль Рено. У нас п'ятнадцятий рік випуску, пробіг п'ятдесят три тисячі кілометрів, батарея двадцять два кіловата, потужність сорок три кіловата. Є телефон, є Viber, ціна десять вісімсот п'ятдесят. Автомобіль у нас, це у нас Рено Zoe. Салон автомобіля. Такий простенький автомобіль для їзди по місту на роботу. Продається електроавтомобіль Рено Zoe. Коштує десять сімсот п'ятдесят, телефон продавця. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, батареї двадцять два кіловата, потужність сорок три кіловата. Без жодного, без жодного підкрасу, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Продається електроавтомобіль Рено Zoe. шістнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, пробіг сорок дев'ять тисяч. Такий електроавтомобіль. дванадцять п'ятсот, телефон продавця є, світлий салон, все чистенько. Хто шукає собі такий автомобіль, зверніть увагу на цей. Продається Nissan Leaf. Ціна автомобіля тринадцять, тринадцять триста. Телефон продавця. І ще є один Nissan Leaf сімнадцятого року випуску, чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Це два автомобілі продається. Автомобілі мають вигляд.